Приїхала в Bicester Village, он він. Зараз понеділок, я сподіваюся, буде не так багато людей. Я сьогодні не працюю. Іду шукати натхнення на шиття. У мене лежить твід, буду шукати саме твідові, твідові блейзери, жакети, щось такого плану. Ну, подивимось, що знайду. Ну і перший бутик, який трапився мені на моєму шляху, це Anine Bing. Вперше бачу цей бренд. Як потім погуглила, він заснований саме цією Аніною і її чоловіком. У неї скандинавське коріння, тож вона дуже хотіла поєднати скандинавську простоту і американську енергію. Тож давайте зайдемо. І на їхньому сайті, до речі, я побачила лише один твідовий жакет. І сама вам показую свій жакет, який я колись шила. Так, ось вони, два перших твідових жакети. Давайте одразу ціни. Ціна двісті двадцять п'ять фунтів. Це у нас дев'яносто фунтів останній extra small. Що по складу? Так, акрил шістдесят дев'ять відсотків, двадцять шість відсотків вовна. Підкладка поліестер з віскозою. Але дуже гарний. Такий світлий колір. Прекрасний, чудовий. Вовна шістдесят вісім відсотків. А підкладка сто відсотків поліестер. Ну, друзі, за таку ціну це не дуже. Міряю. Твідових жакетів саме такої повної довжини, такого класичного блейзеру, не так багато. Більшість з них все ж таки такі вкорочені. І саме такого плану жакет мені би хотілося, саме такої довжини, але я брала, ну, те, що знаходила. Це прямий крій, виточок тут ніяких немає, підплічників теж немає, дуже все м'яко йде. Це твід. Що цікавого в твідових жакетах? Ну, практично всіх, що я поміряла. Це те, що вони всі дуже-дуже м'якенькі. І я думаю, що є якась частина там дублеринів всередині, але не дуже велика. Ось, наприклад, було цікаво роздивитися, як тут зроблено цей край. Він, е, за підкладка, основна тканина, вони загорнуті, а між ними вставлена така стрічка ось цією бахромою. І петлі, бачите, вимітані прямо з підкладкою. Також є ось ці накладні кишені, теж оброблені, всі заховані там підкладкою, з цією також бахромою. В принципі, технологія не дуже складна насправді, але мені от якось ці кишені не дуже подобаються. І я, в принципі, ось цю бахрому не дуже люблю. Хоча з точки зору саме тканини виглядає це гарно.
Ну, дуже так сидить по фігурі. Тут є плічка. Немає коміру. Трошки мені він замаленький. А от цей жакет, незважаючи на його вкорочений стан, вид, мені подобається більше. У нього є підплічники, одночасно з цим залишається ось ця м'якість твіду. Я так розумію, що там є гудзик на начебто робочих, на начебто шлицях, але там шлиці немає. Я не вважаю, що це принципове питання, можна робити, можна не робити. Є рельєфи, ось такі кишені, але знову ж таки нема цієї класичної формату стьобаних жакетів, коли підкладка простьобана разом з тканиною. Ну, знаєте, мені здається, що кожен виробляє свою технологію. Петлі також зроблені разом з підкладкою. Отут понизу, подивіться, якось так підігнутий низ за допомогою стрічки з підкладки, і потім вже підкладка нашита. І також нема ось цієї бахроми по краю, що мені теж подобається, тому що це виглядає більш охайно. І одночасно з цим ось ця м'якість, вона залишається, і тканина живе, тканина грає. Наступний бренд – це британський бренд Holland Cooper, що був заснований у дві тисячі восьмому році. Його знають, його стилістика така про countryside, про британське село з нотами сучасності. Ну, я не можу сказати, що це суперсучасно, якщо чесно. Це завжди все сидить по фігурі, це, напевно, просто класично. Ви будете завжди виглядати класично в таких речах, і ніхто ніколи не скаже, який це рік по вам. Ну і ви знаєте, трошки у мене є такі відчуття, що жінки, які одягаються саме в такому стилі, таке враження, що от особливо ці чоботи високі, вони прям готові стрибнути на коня і поскакати собі десь там в полі. Ну, давайте подивимось, що там можна знайти. Попалися мені ось ці брюки з твіду. Ну, це не мій варіант. Це для дівчат, хто високий і худенький знизу. Але до цих брюк можна знайти жакет ось того класичного крою. Може, трошки замалувато, так, знаєте, хоча так сидить нічого. Ну, я думаю, розмір більше було б краще. Я не знаю, що це за розмір, якщо чесно. Розмір шість. Ціна аутлету двісті п'ятдесят дев'ять фунтів. Була триста дев'яносто дев'ять.
Ну, незважаючи на те, що це розмір шість, а мій розмір верха це десь десять, то ще сидить так непогано. І якщо
не зважати на ось ці нитки, які можна обрізати, і відійти ось так подалі, то загально мені навіть ось цей британський старомодний стиль навіть і личить. Я так виглядаю, що майже готова і на коня. Тож, <laughs> я то жартую, тож давайте подивимося, що там всередині. Ну, тут підкладка, от бачите, з таким рельєфом, є защіпчик по спині. Щось я не розгледіла там шлиці позаду, може її немає. Ну і фі-, по фігурі цей блейзер сидить, хоча є шлиці з гудзиками. Ну, шлиця, вона напівробоча, так можна її назвати.
Вироблена в Великобританії. Головна тканина <laughs> вовна, а на підкладці поліестер. Як таке може бути?
А може, і звичайно, так і є, тому що більшість британців, незважаючи на те, що це люксовий бренд, зовсім не читають бірки, і поліестерова підкладка вони не вважають якоюсь проблемою. Дуже маленька кількість людей зважає на склад речей, які вони купують. На жаль, на жаль, дуже низька освіченість в цьому плані. Ну, щодо блейзеру, він пошитий дуже гарно, видно, що виконані якісно всі технологічні ось ці вузли. Я б хотіла так навчитися шити, і мені подобається ось ця, ось цей принт, він чорний з таким бежевим кольором, таким світло-коричневим, менш контрастно. Зайшов мені цей блейзер. Наступний бренд – це французький бренд, тобто більше парижський. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році був він заснований, впізнається він по чистим лініям, елегантному дизайну, ну і естетиці е, Парижу. Тож давайте зайдемо, подивимося, що у них є з твіду, бо на сайті твід я знайшла.
Так, зайшла в Sandro, знайшла ось цю білу красу. Зараз вам почитаю бірку українською мовою. Так, основна тканина сімдесят три відсотки бавовна, дев'ять альпака, дев'ять відсотків необроблена натуральна вовна, поліамід п'ять відсотків, чотири модал, тасьма акрил, підкладка сто відсотків віскоза. Вироблена в Болгарії. Так, реальна ціна чотириста дев'ятнадцять фунтів, в аутлеті двісті вісімдесят один. Розмір тридцять шість.
Наразі можу сказати, що це найкращий склад з того, що я бачила вже. Але, як ви можете помітити, трошки закороткий рукав. Хоча загальна стилістика мені подобається. Це такий собі бомбер з твіду.
Я звернула увагу, що дуже цікава тасьма пришита ось тут по коміру, і така сама я бачила на сайті в жакетах. До речі, на сайті були такі ціни приємні на знижках, що можна і в аутлет не ходити. Але ми вже з вами тут і оглядаємо цю прекрасну річ. Мені сподобалось, як вона пошита, незважаючи на ось ці, бачите, тут така обшивка всередині, там така крива строчка. Твід все пробачає, бо ці строчки якісь не дуже рівні, ховаються, пропадають в плетенні цієї тканини. Тому початківцям, хто не має, не вміє вправно прокладати строчки, будь ласка. Також можу сказати, що для того, щоб шити таку річ, треба мати дуже якісну фурнітуру, якої у мене немає. Тому саме бомбер відпадає. Хоча мені теж цікаво роз-, розгледіти і подивитися, роздивитися, як він пошитий. Знову ця тасьма на комірі. Ну, подивіться, як класно зроблено. Дуже вона цікава. Тож, тут є блискавка, ось ця така деталь, вона нашивається, вона з внутрішньої сторони, бачите, підкладкою оброблена. Скажу так, що пошити доволі непогано цей бомбер з твіду. Вважаю, що якщо вам подобається, ви можете брати собі якісь ідеї для шиття і робити свої твідові бомбери. Єдине, що бомбер, він вкорочений. Звичайно, що є подовжені варіанти, але більшість з них все ж таки вкорочені. Також залишається оця м'якість тканини, і це чудово. Тут немає жодної шлиці, навіть немає ніякої такої застібки. Все імітує застібку. Гудзик пришитий просто там навпроти шва на рукаві. Ну, є ще гудзик зверху, там, де от блискавка закінчується, завершується. Краса, дуже гарна річ.
Почався дощ, але мене це не налякає, друзі. Так, шукаємо далі, шукаємо далі.
Наступний бутик, який я от по ходу йшла і зайшла, це Versace. Ну, представляти цей бренд, напевно, не варто. Ми всі про нього знаємо. Зайшла я на його веб-сайт, ох, і ціни там на твідові жакети. В залі була невеличка така колекція з твідів, були спідниці і був жилет, який я теж вхопила, щоб поміряти. Правда, розмір завеликий.
Він забрав плічко у мене, тож показую на руку. <laughs>
Я думаю, ви знаєте про мою любов до таких жилетів. Це елегантно, сучасно і дуже зручно, як мінімум мені на роботі, коли потрібно працювати руками. Тому я і схопила цей жилет на примірку.
Це неймовірне шиття і неймовірна можливість роздивитися все зсередині, тому що тут підкладка прозора. Що це бавовна сімдесят вісім відсотків. Що саме підкладка, я щось не знайшла. Не знаю. Може, треба гуглити. Сподіваюся, це шовк. Хоча отак на дотик, ну, не дуже схоже на шовк, ну, не знаю. От дивіться, тут все задубльовано якби цим органзою ось цією. І ніяких таких додаткових дублеринів я не бачу.
Тобто підборт, обшивка попереду і по спині підтримується цією органзою. Також органзою підтримується основна частина перед і спина. І таким чином, як ви бачите, зроблені шви. Це дуже все цікаво, бо органза, вона ж має таку форму тримаючу, та, тримає форму. І я знаю, що органза використовується в жакетах Шанель також як альтернатива дублерину.
Так, але він сказав, що це ціна неправильна, десь чотириста фунтів коштує цей жилет наразі.
Цікаво, чи знає бренд, що ось так от його речі з початковою ціною там приблизно три тисячі знижують до чотирьох сотень. Не знаю. Подивіться, які цікаві петлі йдуть вздовж борта. Також є бахрома як по рукавам, так і по низу виробу. Всі зрізи закриті бійками. Дуже охайне шиття, красиво. Виконано все дуже чисто, охайно, достойна робота. Крокуємо далі, застрибуємо в бренд Balmain. Це французький бренд, заснований в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році П'єром Бальманом. Це люксовий бренд, як ви розумієте. І у нього дуже цікаві силуети, і зараз він також дуже популярний. Ну і ціни там такі теж.
Наступний у нас Balmain п'ятдесят відсотків off від останньої ціни. Тобто, якщо тут тисяча сто п'ятдесят, то мінус половина. І цей теж твідовий, дуже цікавий, тисяча двісті дев'яносто І мінус п'ятдесят відсотків також. Лише двадцять два відсотки вовни. Далі акрил, поліамід, підкладка п'ятдесят відсотків, п'ятдесят два відсотки віскози, а інша бавовна. І ось ця гума, це теж синтетика.
І знову, як ви розумієте, це вкорочений жакет, щось середнє між жакетом і бомбером, і мене чекав сюрприз.
Я чомусь думала, що це такі е, підплічники, ось ці. У нас в Нексі такі продаються, не продаються, на них висять блейзери, а це такий підплічник.
Тобто це ось такі великі плічка, що вставляються в блейзер, вшиваються, є стаціонарною, постійною деталлю, щось таким чином формує ось цей такий силует плечей. І ось ці лаковані деталі, вони такий звук видають. Ну, я думаю, всі знають ось цю тканину, така наче лак, і вона так, так може приліпати, дуже неприємно, якщо чесно, але блищить і дає, додає ось цього такого стилю цікавого. Вона, бачите, як цікаво, внутрішньої сторони, там пропущена така і додаткова частина. Я не знаю, як це обробити так кут такою тканиною. Це, це висока якість, правда. Дуже гарно він пошитий. От прям я дивлюся, мені все, все подобається. І навіть ось ці золоті гудзики, хоча я дівчина не золота, я срібна. Цей бомбер, жакет, він тримається саме на кнопках. І позаду, коли я перевернула, побачила ще додаткову таку деталь, як в тренчі. Вона так пришита, але повністю на підкладці. І так, знаєте, дає ось цю форму додатково, адже тут такі ж там плечі.
Так, тут по складу вовни двадцять два відсотки, все інше от поліамід, акрил і п'ятдесят два відсотки віскоза і бавовна. Ви всі бачите, такі дуже м'якенькі вони, дуже, дуже. Тут такі самі плічка.
Я так думаю, що я взяла ці два жакетики з однієї колекції, і цей червоний також ось такими великими плечима. Але, ви знаєте, мені подобається, бо я люблю, коли форма плечей така велика. І мені дуже подобається, як саме цей жакет поєднується з синіми джинсами. Ну і щодо деталей, то підкладка світла, вона трошки просвічує, я бачу, що там немає жодного дублерину, нічого.
Він отак от і пошитий. Ось тут, до, до речі, краї, вони не загнуті всередину, от вони просто складені, і я думаю, що всередину між цими шарами тканини, між підбортом основною тканиною вставлена ще стрічка ось цією бахромою. І таким чином там прокладена строчка, яка все це, все це тримає. До речі, робочі шлиці на рукавах, рукави доволі вузенькі, я думаю, що вони двошовні, але навіть пробиті петлі. Таке дуже рідко можна зустріти в твідових речах. Дуже мені сподобалися ці два вироби, а потім я дивлюся, що з двох сторін гудзики. Якось я не звернула увагу, коли міряла цей жакет. Виявляється, він не застібається, це такий стиль. З однієї сторони гудзики і з іншої сторони. Так треба, так задумав дизайнер. В підкладці також є складка на спині. Ну, як ви бачите, є рельєфи на цьому блейзері, але я не бачу кишень. Так, у цього, у цього жакетику кишень немає, але ці дві речі заслуговують увагу. І знову на арені французи, бренд Maje, якщо правильно я його вимовляю. Французький бренд з парижським шиком. Одяг ready to wear і аксесуари для жінок. Був заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Джудіт Мілгром. І впізнаваний цей бренд за сучасний урбаністичний дизайн. Такий трошки богемний та жіночний.
Тут навколо стільки народу. Це Maje. двісті тридцять дев'ять. Підкладка віскоза з бавовною. сорок три відсотки бавовна в верхньому матеріалі. Дуже прикольно цей сірий, пошитий у формі бомбера.
Sandro теж був бомбер, але шлиць там отаких гарних, красивих не було. А тут пречудово все пошито, гарно зроблено. Кнопка така чудова. І мені дуже подобаються ось ці всі, вся сіра ця фурнітура, блискавка. Хоча тут блискавка не накривається додатковим таким клапаном. Ну, ось ці деталі ми всі знаємо, як це виконувати. І от я би сказала, що саме цей бомбер, він проклеєний. От відчувається прям така його жорсткість. Він тримає форму, як і по спині, так і по переду, так і навіть під борти. І ще зверніть увагу на цей рукав. Я спочатку подумала, що він на мене завеликий. Ні, він не завеликий, це такий крій спущеного рукава. Мені теж подобається цей крій, я його використовую в своїх викрійках. Просто тут він, ну, неправильно сидить, бо не по моїм міркам. І начебто, знаєте, от бачите, наче моє плече так випирає. Ем, просто не моя річ.
Цей жакет прекрасний. двісті вісімдесят шість фунтів. Ну, бавовна там, здається, біля п'ятдесяти відсотків. Є напис українською мовою, що прекрасно. Щодо підкладки я зовсім інформацію не знайшла. Пошитий він як класичний жакет. Мені така форма дуже подобається. Чудові коміри, є підплічники. Напевно, прокладений якийсь тоненький дублерин, щоб тримав форму, але так його зовсім не відчувається. Тут все дуже-дуже м'якеньке. Шлиці. Шлиця не робоча, не відкривається на гудзики. Петлі пробиті, але, ну, тобто зроблені, але не пробиті, саме дірок немає. Але я вважаю, що цей варіант, особливо в твідових тканинах, чудовий. Спина, звичайно, є рельєфи ось тут невеличкі, такі невеличкі є приталення, але він доволі вільний. Тут є шлиця робоча позаду. Оцей хрестик знімається, так? Ви знаєте, так? Ну що ж, давайте я його поміряю.
Ну, можу сказати, що тут я відчула, що оцей жакет, от прям моє, ось ця форма. Я вже шила такі блейзери собі, і мені це подобається. Тут є невеличке приталення, можливо, я собі теж приталення зроблю. Цей трошки мені завузький в стегнах, а по плечам сидить чудово, тому можна було б додати саме на стегнах. І подивіться, як класно саме цей синій колір поєднується з синіми джинсами. Просто причудово, мені все, все, все подобається. Тут саме я розстібнула цей блейзер, цей жакет, і мені здається, що так все виглядає просто причудово. В якийсь момент навіть можна подумати, навіщо шити, якщо можна купити. Так, правда, якщо ви знаходите свою річ, то варто подумати про те, що можна і купити. Але я не приїхала сюди купувати, приїхала надихатися, тож рухаємося, напевно, вже в останній магазин.
Так, наступний бренд І давайте на сьогодні закінчимо, бо я вже така втомлена. Це бренд Reiss. Це британський бренд, бренд, у який, ну я не знаю, чи вони разом. Я знаю, що дизайнер Reiss також працюють як дизайнери Next. І у них навіть ось ці коди, це наші коди, які я сканую в нашому магазині в Next. І Next, і Reiss можна купити в Next також на сайті. І оце у них є аутлет в Bicester Village. Знайшла отакий блейзер, на жаль, він фолці, бачите, якісь тут плями чорні, але я нічого не купую. Ми просто дивимося на крій, як все це зроблено. Так, друзі, тут все дуже погано. Поліестер сто відсотків upper, поліестер сто відсотків ем, підкладка. Не дуже приємно. Не дуже приємно. Reiss, ти щось мене розчарував сьогодні. Ну і ціна сімдесят один фунт. Ну і знову хочу сказати, що цей крій мені до душі. Гарно. Такий колір приємний. Ну чому? Ну чому? Поліестер. Що це таке? Колір шикарний, шикарний. Так, роздивляємося внутрішню сторону. Ось так виглядають, виглядає комір. І дивіться, що тут такий, бачите, шматочок тканини нашитий зверху. І комір, нижній комір на фільці. Перешитий зигзагом.
Ну, а технологія загальна, якщо говорити, то схожа з усіма от такими блейзерами класичної форми. Петля зроблена на машині, відкриті робочі шлиці на рукавах. До речі, зверніть увагу, там лише один гудзик, і цього також достатньо, щоб зберегти ось цей стиль блейзера. Дуже красиво, чисто зроблені шлиці, от те, те, що треба. І такі гудзики навіть, на мій погляд, цікаві. Тут, от, бачите, настрочена на підборт підкладка, звичайний підгін, закруглений низ, такий, що притаманний, напевно, більше чоловічим жакетам. Хоча зараз все таке перемішане, нема конкретно чоловічого чи жіночого. Нагрудна виточка ховається в кишеню, кишеня з клапаном, клапан Оброблений підкладкою, є ось така кишеня, що теж притаманна більш чоловічим жакетам. Є виточка нагрудна також частково ховається там під лацканом, є виточка навіть на плече і робоча шлиця позаду, яка також виконана дуже гарно. І мене оце розчаровує, що все це сто відсотків поліестер.
Так, я вийшла з Reiss, йду додому, тому що я вже не можу. А, ще не прийшла навіть до кінця. Тут можна, друзі, ходити і ходити, дивитися і дивитися, міряти і міряти. І не надивишся, не наміряєшся. Дуже багато різноманітної краси. Але ви знаєте, останнім часом я побачила відгуки, ну, від людей, яким, з якими я спілкуюся, що люкс якось от продажі впали. От саме в Bicester Village теж впали. Хоча от по цій черзі, яка, вибачте, зараз понеділок, і не скажеш, правда? Завжди от в Гуччі черга, потім черга в Dior. Хоча одного разу я навіть туди попала. І тут завжди дуже красиво, це правда. Ех. Так, ну що ж, виходжу, йду додому, монтую відео, завантажую і побачимо з вами зовсім скоро в моєму наступному ролику.